Надзвичайно приємно і почесно бути сьогодні з вами у цій залі, а ще більш приємно і почесно бути на презентації цього просто неймовірного, енергетично сильного, просто дуже потрібного нам усім видання. Прочитавши кілька сторінок, я зрозуміла, що це те, що це те, що потрібно нам сьогодні. Так і за цю ніч я її перечитала на одному диханні.
Трохи менше ніж рік тому у нас, в принципі, виникла ідея про те, що варто зробити спільний образ, єдиний образ всіх наших героїв, з якими ми писали різні інтерв'ю, з якими ми стикалися під час відряджень у найгарячіші точки фронту, про тих, хто творить історію, історію, в якій ми зараз з вами живемо.
Головна ідея книжки – історія – це зброя, і е, справді хлопці на передовій, хлопці в війську і дівчата, вони творять новітню історію. У книжці є екскурс фактично від повномасштабного вторгнення до часів і Римської імперії, і Київської Русі, і Козаччини. Трошки, звичайно, всього не охопиш.
Аналогів такого немає. Є колажі, так, це інструмент арту, який несе візуал. А в нас було завдання розкрити, популяризувати героїв, тому що в кожному цілий світ насправді. І це треба було якось показати.
Ну, так трапилося, що я от сорок шість років став поліцейським. Ніколи не думав, ну так трапилось. В составі полку «Сафарі» виконували бойові завдання вже Харківська область, Сумська область, приймали участь в Харківському наступі.
Слава Україні!